Одну, навіть я би сказав би так, подвійну подію, тому що це крутиться навколо одної особи, на жаль, загиблої Ірини Фаріон. Отже, 1 січня цього року у Львові відбулось урочисте перейменування вулиці Технічної. Ну, хто не львів'янин, це, в принципі, не дуже велика вулиця, але достатньо важлива при цьому. У центрі Львова вона йде від Львівської політехніки і до парку Івана Франка. Її перейменували на вулицю Ірини Фаріон. І друге, що сталося, ну, це те, що цього тижня відбувся черговий суд по щодо ймовірного вбивці Ірини Фаріон В'ячеславом Зінченком. Йому перекваліфікували статтю, по якій його звинувачують, і тепер основна відмінність в тому, що тепер йому загрожує довічне. І, власне кажучи, навколо цього тепер, очевидно, буде і крутитися вся ця ситуація, чи піде він на довічне, чи не піде. Володимир, чи ти слідкував за цими подіями, і як ти можеш це оцінити? Ну, перше, оце перейменування вулиці, от що тут відбувається з Іриною Фаріон, ну, з її пам'яттю. Що далі?
Ну, існують правила, коли для перейменування топоніміки дається 10 років на, ну, скажімо так, усушку, утряску пам'яті про ту чи іншу особу. У нас у зв'язку з тим, що трапилась жертовна і героїчна оборона країни, люди в добру пам'ять про загиблих героїв почали, ну, переступати через цей люфт і перейменовувати на честь героїв вулиці. Ну, я б сказав, що Ірина Фаріон помітна постать в Україні, ну, і в науці, але в такому, я б сказав, інтелігентському позиціонуванні щодо влади, щодо національних цінностей. Тобто вона була тою особою, яка артикулювала настрої дуже великого прошарку інтелігенції. Тобто, ну, вона була важливою. Я не знаю, я не стикався з нею як з педагогом, як науковець вона вартує уваги, це точно. Як політик, Мабуть, вона була така галицька Долорес Ібарурі, ну, пристрасна занадто. Але оскільки політика останніх двох десятиліть дійсно вона емоційна, пристрасна, то її пристрасть була теж певним мобілізуючим фактором. Що ж до цієї історії, коли ще не розслідувано є, ну, історія вбивств, на цього хлопця встигли навішати все, що тільки можна було навішати. Чесно кажучи, воно, ну, якось воно не виглядає так, що, ну, є ж багато можливостей. Якщо слідчі впевнені в своїй дії, хай звертаються до штучного інтелекту, якщо вже на те пішло. Ну воно щось не клеїться, ця вся історія, вона притягнута за вуха. Тобто, можливо, що цього хлопця використали в темну для того, щоб дійсно десь там, ну, бо він такий фрікоподібний, привертав увагу, вбивці так не поводяться. І це вся історія виглядає так, що хлопчика дійсно в темну хтось використав. Але коли з одного боку справді починається крик «Фаріон свята» і перейменування вулиці, тобто, ну, це якась данина пам'яті і, ну, і, так би мовити, компенсація за несправедливу смерть. Ну, це позиція львівської громади. Але подивімося на квартал 95.
Так.
Це найогидніша історія, тому що паралельно з тим, що львів'яни кричать ледь не свята, квартал 95 бере образ Ірини Фаріон, ну, тобто портрет, якусь фотографію, і робить скетч, яким виганяє бісів, там щось таке. І оце найогидніша історія, тому що оце є свідчення того, хто найбільш зацікавлений смерті Фаріон. Ну, точно не цей Зінченко. <laughs> По-друге, коли тут же огидність цієї ситуації і тих людей, які там далі гігікали, а це точно виборець Зеленського. Це, ну точно, ну, Порошенка, а що ваш Порошенко тут не канає. Вся та комедія полягає в тому, що вони використали образ людини, яка сама фізично не може відповісти.
Це наскільки аморально, дико, тупо. І мені здається, що ця ситуація, коли, ну, для скетча використовують образ людини, яка вже не може відповісти або захистити своє ім'я, це є якраз відбиток, образ всієї української влади, всієї пропаганди Зеленського і по відношенню до Порошенка, і по відношенню до інших.
Володя, дивись, я спробував цю всю історію з тим скетчем 95-го кварталу подивитися з точки зору людей, які робили випуск цієї програми. Адже вони взяли старий скетч, який був зроблений там чи рік, чи два тому, я вже не знаю. Тобто, коли ще Фаріон була жива. Тепер вони роблять повтор і просто банально не дивляться, що є в тому скетчі. Тому що, можливо, якісь жарти застаріли за той час. Ну, таке теж може бути, там, можливо, і не про одну Ірину Фаріон. Просто на це звернули увагу. І, як на мене, тут момент певної такої лінії. Ну, це сама історія, от коли випускається карта України без...
Інерція. Ні, це не зовсім інерція. Справа в тому, що російська війна, російський напад мав змінити всю стилістику 95-го кварталу. А вони продовжують хіхікати з тупого хахла, і тільки цей тупий хахол, на їхню думку, чомусь вмирає за них на фронтах. Тобто це те, що Зеленський зараз переймається, чому 1700 бійців із 155-ї бригади СЗЧ, самовільне залишення частини, але ж сам Зеленський 4 рази запрошувався військкоматом під час АТО, і він сам СЗЧ.
Ну, так.
Тобто, хіба вони... Справа в тому, що їхня звичка оця безкарно гігікати, не скільки, насміхатись, скільки принижувати. Гумор, іронія не принижує. Сатира не принижує. Сатира викристалізовує, акцентує на вадах, але не принижує особистість. А це все гігікання, якщо людина загинула, залишіть хоча б на рік її пам'ять, не йорзайте її.
Людина ж не сама вкоротила собі віку. Загинула за дивних, досі нез'ясованих обставин. І тим більше, що ця трагедія може потім вилитися ще й в трагедію цього Зінченка, який ні сном, ні духом. Ну, очевидно, він грався в якійсь там гру, хотів, можливо, заробити гроші або щось. Вони зараз просто адвокати явно цей фактор, ну, цю частину виключають, щоб, бо тоді він, ну, за будь-яких обставин він сяде, коли дійсно визнають, що він розігрував цю показову виставу, тинявся там. Але, наскільки я знаю, досі, навіщо звинувачують? По-перше, він точно не підпадає під вищу міру, тому що не знайдено зброї, не доведено, що саме він з цієї зброї стріляв. Тобто слідство насправді, враження таке, що нагнітає, от вони заплутались, це точно та сама історія, що з розслідуванням вбивства Шеремета. Точно та сама. Тут уже, ну, до ворожки не ходи. У нас справа в тому, що в правоохоронних органах зараз немає висококваліфікованих людей. Там, ну, таке із самоуки, недоучки, і, на жаль, на виході ми маємо просто катастрофічну ситуацію із, ну, правову в країні.
На жаль, на жаль.